Унікальний шанс проявити себе та побудувати успішну кар'єру на комбінаті «Запоріжсталь».
На правах председателя 47-й научно-технической конференции объявляю данную конференцию открытой.
Півсотні молодих та амбітних запоріжсталівців та студентів профільних вишів підготували пропозиції стосовно покращення ефективності роботи та модернізації металургійного виробництва.
Экономический эффект у нас будет почти 86 тысяч гривен. И окупаемость данной модернизации составит год и 4 месяца.
Таким теоретично може бути результат впровадження електронного управління вприскування палива на локомотивах. Як економити 2 мільйони гривень на рік на практиці вже показав водій навантажувача з цеху шлакопереробки.
Встановити подвійне днище на бункер 20-го конвеєра і перенаправити основний потік на конвеєр номер 20. Це нам дозволить розвантажити конвеєр номер 10 та очисний барабан. Ця ідея вже впроваджена 15 жовтня цього року.
Я якби почав підміняти мастера, да, і придумав, як удосконалити технологію переробки і скоротити час цієї же переробки. Мене повірило моє начальство, що мене сюди запропонувало мені сюди прийти, і мені в цьому всьому допомогло.
Те доклады, которые мы заслушали, они уже частично внедрены в производство. И по ним уже проведены опытно-промышленные испытания. То есть и некоторые эффекты уже подтверждены, и это радует.
Учасники конференції – співробітники віком до 35 років, а також студенти запорізьких вишів, які теж поділилися ідеями щодо осучаснення виробничого процесу, як то з використанням штучного інтелекту.
Представляю тут свою кафедру маркетингу та логістики. Цей проект в плані наукових робіт я знайшла в нашому телеграм-каналі і вирішила прийняти участь. Я вибрала тему «Штучний інтелект в металургії». Я вважаю, що зараз треба модернізовувати все підприємство, будь-яке, на нинішній лад.
Я надеюсь, все-таки в будущем вы пришли к нам на комбинат, нашли себя на комбинате и продолжили с нами трудовой путь.
Новації пропонували в секціях «Технологія та якість», «Охорона праці» та «Інжиніринг».
Я запропонував модернізацію системи автоматики перебудови чистової групи в умовах власного цеху.
Дуже багато у нас наших робітників, які прийняли участь в цьому змаганні. Нас це дуже радує. Я впевнений, що в майбутньому вони займуть важливі позиції на нашому підприємстві.
Експертна комісія обрала 4 переможців науково-технічної конференції, які будуть заохочені.
Мы сейчас отметим победителей, но те, кто не попадет в эту четверку, я прошу не расстраиваться, потому что отсюда вы вынесете намного больше. Во-первых, это опыт. Во-вторых, это знакомство с такими же ребятами, как и вы, которые мыслят, как вы, которые двигаются в ту же сторону, как и вы. В-третьих, это, возможно, будет для многих из вас первым шагом в вашей карьере. Для кого-то это будет первым шагом на ваше первое рабочее место.
Секция охраны труда Дмитрий Рубан.
Неочікувано, це дуже вражений. Будемо далі працювати. Запропонував зробити систему оповіщення для того, щоб люди були в безпеці при небезпечних роботах на станції Гранд-Басейн.
Та найголовніше – кращі напрацювання молодих металургів та науковців будуть реалізовані на комбінаті «Запоріжсталь».
Всі проекти, які сьогодні зацікавлять наших членів журі і директорів, які знаходяться також в секціях, всі будуть впроваджені в виробництво.